Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз розпакую лот з ВІОЛІТІ, який я показувала, як я його купила за 7 тисяч гривень. Надіслала мені його у поштомат, який знаходиться на першому поверсі мого будинку. Так, тут натуральний, вінтажний бурштин радянських часів. 20 з чимось там грамів. За 7 тисяч гривень я їх купила. Мені треба розпакувати, перевірити, перевішати і залишити відгук на ВІОЛІТІ. Так, ось така купка намистинок. Ниточка, прям вогонь. Треба перенизати. Є пошкодження. Ось, бачите, прям видно, так? Що на намистині, на поверхні скол. Так він виглядає. Ну, це було відображено в лоті. Ще ось пляма. Так, де тут? Ось на намистині. Але це прибирається просто вологою серветочкою, якщо це лак. Нагадаю, що можна прибрати ацетоном. А звідки береться лак для нігтів на бурштині? Тому що пані зберігали в косметичках з лаком. Він там розливався і заляпував намистини. Я з цим стикаюсь постійно. Ацетоном відтирати легко, намисто не зіпсується, 27 грамів отримано. Ось так. Якщо у вас є бурштин вінтажний на продаж, вам він не потрібний, пишіть мені Viber, надсилайте фотографії. Також я купую бакеліт, бакелітові вироби. В попередніх відео покажу, які ще вироби з бакеліту коштують багато грошей, не тільки намиста. Всім гарного дня і до нових зустрічей!